Слава Україні, героям слава! Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Ну що ж, знову недільний прекрасний день, і ми рухаємося у бік лісоповалу, <laughs> можна так сказати. Знову займаємося дровами. Що ж, період такий, нічим вас новим не порадую, хоча як сказати. Їду, у мене там десь діляночка земельна одна, 1,3 гектара. Там невеличкий островок верби, його треба трошки випиляти, щоб він і тіньок не давав, скажімо так, і соки не тіг із землі. І напиляємо заодно додому у котел дров. Але чому включився, думаю, зниму відео. Суть же ж мого відео сьогоднішнього дрова, то зрозуміло, всім вони вже надоїли. Пиляємо, рубаємо, складаємо, це і так зрозуміло. На цій ділянці в мене посіяна пшеничка. Зараз перший раз за багато часу теж побачу. Та, мабуть, в цьому році я, признаюся, і не був на своїй цій ділянці, от такий фермер, і не заїжджав. Зараз побачу, що там. Для тих, хто не знає, у мене там посіяна елітна пшениця сорту Богдана. Привіз я її з Київської області, село міського типу Глеваха. З'їздив туди, взяв, да, далеченько, але взяв елітну. Компанія, не компанія, називається установа Інститут фізіології та генетики рослин при Національній академії аграрних наук України. Ну, звучить красиво. Еліта. Посіяв я 200 кг на гектар по такій нормі. І зараз побачимо, що в нас сьогодні на 20 лютого, який вона має стан. Я оце боюся, не вимокне чи немає оцих калюж. Ну, зараз побачимо, я включуся вже, коли будемо близько там. Уже доїжджаю, ось тут батько вже поїхав на тракторі, он вперед на броньовичку. Ух ти, ух ти, друзі. Ой, бачу, вже нехорошо. Я, якщо чесно, подивіться, що в мене на площі. Щас я підійду. Да, отак, дивіться, сільське господарство, а ми фермерство. Дбаєш, якось хочеш щось зробити краще, посіяти краще. А в мене он озеро бачу вже на площі. Ну, включуся щас. Так, ну що, друзі, нагрузили прицепчик отакий невеличкий, верба. Ну це додому в котел. А трактор рушить не може все одно. Тут наче й небагато. Буксує, ну нема блокіровки. Ваги не хватає своєї. О, щас піде, я помагаю просто. А воно ще прицеп. Розвісовка неправильна. Ну, зараз я виключусь, друзі, поможу.
Друзі, батько он поїхав. Фух. А ми повертаємося до пшенички. Ну, ось та інститутська пшеничка, яку я посадив у земельку. Що ми маємо? Маємо, сіяли пшеницю, маємо озеро. Ну, така ситуація, я не знаю, зараз плюсова температура. Що буде із нею? Вона вимокне, чи вона вимерзне. Скільки буде плюсова, який буде мінус, мабуть, залежить від цього. Якщо мінуси великі ударять, я так зрозумів, що оця місцинка вимерзне. Правильно я розумію? Зверху дивимося. Бачите, це вона примерзла, напевно, да? Оцей кінчик. Не катастрофічно. Вона, ну, повинна відійти, напевно, да? Але й не дуже хорошо. Я вирву ось. Дивіться, що ми маємо. Сфокусується. Погано фокусується. О. Зелений від стебла і зверху йде отакий жовтенький. Вигляд площі мене не радує, <laughs> м'яко кажучи. Ну, подивіться, ось вам саме озеро. Я не знаю, якщо вдарять морози, напевно, буде дуже погано. Що робити? Через декілька тижнів потрібно підживлювати. Ну, я планував підживити по такому балансу, як я хочу зробити. Хочу дати на 1 гектар 150 кг карбаміду. 150 кг карбаміду, це буде 100 кг в діючій речовині. Ну, ми там рахували знайомим, буде 100 кг в діючій речовини. Значить, у нас в регіоні карбамід 36 тисяч гривень тона, тобто мішок 1800. Селітра аміачна 1750, 35 тисяч гривень тона. Оце отакі ціни в нас в регіоні. Не знаю. Щоб мені підживити гектар, потрібно виложити 5400. Це приблизно ціна однієї тони пшениці. І тут постає в кожного фермера питання, а чи стоїть його підживляти, вкладати 5 тисяч гривень, щоб потім оцю тону з гектара, яка буде, скажімо так, понад норми вродить. Ну, не норми, а тобто спрацює карбамід і вродить більше тони, так? Ну, більше на тону. Мені ж її потрібно буде на своєму горбу перенести, продати комусь, реалізувати, одвести і так далі, і так далі. Чи не вложувати взагалі нічого, буде тут 4, так буде 4 з гектара тони пшениці, а може й не буде, тому що я сюди як ступну, тут, мабуть, по коліна. Ну, не по коліна, вже додаю, так би мовити. Ну, подивіться, ось подивіться, блистить усе. Долинка, звісно, да. Повністю, повністю.
Повністю все в воді. Така долинка. Там далі площа краща, ну і теж бачу, он трохи є у долинці, але тут ось саме найбільш таке. Я не знаю, якщо, можливо, буде триматися плюс, вона ввійде, так? Чи вона вимокає вже і при отакому розкладі? Хто знає, можете написати. Ну, оце отак, друзі, отаке сільське господарство, тут нічого, ну нічого ти не зробиш тут. Посіяв ти елітну пшеницю, думаєш, дать супердорогий сюди карбамід кинуть. Ну так воно тобі водичкою ось позаливає, да і все. Буде тобі результат. Я не знаю, є два варіанти. Або нічого не вложувати, економити по мінімуму. А потім що буде, то буде. Але ж тут ми впираємося в те, що комбайна наймати це дуже дорого. І тоді, виходить, ти платиш комбайнеру бабки, тягаєш зерно, та є, продаєш комусь його, і тоді виходить так, що комбайнер більше заробив від тебе, приїхав за 3 часа змолотив. Ну що, не так, так воно все виходить. Тут треба рахувати. Так що я оце, якщо чесно, в задумці, що його робити. І що, може хто знає, що буде конкретно з нею. Ну я думаю, що будуть поки що плюси, вона буде стояти у воді. Скільки, я не знаю. Це від спроможності землі впитувати, так чи ні? Так, якщо будуть мінуси, я так зрозумів, вона почне вимерзати оце тут, де багато води. Бо вона не встигне так швидко увійти в землю. Ну, оце отак. Ну, а взагалі що, сільське господарство радує, така душевна справа, постійно на емоціях і так далі. Ну, маємо те, що маємо. І сам колір мені не подобається пшениці. Я не знаю, що. Ну, ось тут трошки така. Ну, ось бачите, тут не так, воно, можливо, затишніше. Коло дерев було. Дерева ось тут починаємо вербу випилювати потихеньку. Може, з часом будемо придісковувати, придісковуватися. Якось буде площа більша. Так що, ну що, друзі, отак воно є, як воно є. Інакше бути не може, але стараємося, щось хочемо зробити краще. Нічого страшного. Залило, так залило. Зато на вологу не будемо скаржитися, що нема вологи в цьому році. Отака площа. Так, добре, друзі, дякую за перегляд коротенького відео. Хто має якесь уявлення, що буде отам у долинках, напишіть, будь ласка. А так, до наступних зустрічей. Все буде Україна!